В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди о такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Зима переступила календарний поріг. Звиклі до теплої осені, ми сприймаємо грудень як час зустрічі вже року, що наближається. І хоч часу ще вдосталь, прикмети підготовки до свята Миколая, до Різдва, до Новоріччя входять в наше грудневе повсякдення. Хуртовини, колючий вітер, замети зимні, а душа, що любов'ю до життя повниться, завжди тепла. На Прокопа п'ятого грудня колись на шляхах ставили віхи, аби мандрівники не збилися з дороги. Прийшов Прокіп, робив розміт, по снігу ступає, дорогу копає. Так, світла путь для людини подорожньої та й будь-якої завжди бажана. Але якщо внести в оце не збитися з дороги зміст ширший, філософський, не суто навіть захисний, прийдуть і роздуми, розлогі, широкі, неспішні саме взимку. На цих перехрестях роздумів, на цій інтелектуальній межі завжди є повернення до основного, наших коренів, хоч нині чимало людей вважають себе просто такими, що живуть у цей час на певній землі. Та українці завжди залишалися філософами, і той маленький, інколи зовсім манюсінький світ рідного присілка, хутірця, сільської вулиці з роками постає усе виразніше. Бо, напевне, саме життя нагадує оте одвічне всесвітнє коло буття, звідки вийшли, туди повертаємось. Ось образ фреска відомого українського поета Тараса Мельничука, зовсім короткий, проте, як завжди, у нього щільно вивірений і не на показ. А там, де сніг розтав, води прозора калюшка, завглибши на півпальця, все інше – чужина. Не бути чужинцем у своєму краї, у своїй батьківщині, у своєму врешті-решт селі виявляється нині непросто.
Так у природі усе живе захищає своє гніздо, свою територію і прагне ні за яких обставин її не полишити, бо завжди має відповідальність перед тим, що буде далі. Бо загнане у тупик це створіння Боже, і людина в тому числі, змушене залишати край батьків та шукати щастя на чужині. А на межі і роздумів, і дій постає невідворотний вибір, на який бік стати або ж перейти, відповідно прийнявши усі наслідки такого вибору згодом. Отак і наші села нині, в яких часом зовсім не весело, а жити треба. В деяких залишилися лише літні люди, які ведуть у той спосіб життя, що називають подекуди архаїчним, проте не завжди непотрібним, як на сучасну молоду людину. Ось знов були вибори до місцевих рад. Тепер саме вони розпоряджатимуться і місцевим бюджетом, і вирішуватимуть усі питання. Дехто вже міркує, як воно то буде. Проте бачимо, посади сільських голів деінде посіли зовсім молоді, студентського навіть віку люди. Експеримент? Скорше зовсім ні, довіра. Отож, нам би було цікаво дізнатися, як у вас на селі тепер із новою обраною владою, які кроки сільські голови зробили першими. Або ж навпаки, у вас зовсім нічого не змінюється. Ми будемо раді почути чи ж прочитати ваші роздуми, враження, ваші оцінки. Будь ласка, пишіть нам сорок дев'ять нуль десять, Дніпропетровськ, вулиця Івана Сірка, сорок три, обласне радіо, програма «Моє рідне село». Хоч у зимний час мандрів по ріднокраю менше, все ж навіть топонімічні зміни та дослідження здатні додати зацікавленості і бажання відвідати згодом ці місця за кращої та теплішої погоди. Чи знаєте ви, наприклад, де у нас в області є Стешин Брід і чому його так названо? Згадаймо легенду, а можливо і цілком правдиву історію. Поблизу Муравського шляху, яким неодноразово користувались чужі ординці при нападах на українські села, на лівому березі Орелі стояло невеличке поселення, а у ньому шинок, де чумаки й мандрівники могли перепочити.
Одного разу татари напали на поселення, його треба було захищати. Уявіть, організувала оборону біля броду молода й вродлива шинкарка Стеша. Мужньо захищала вона його і геройськи загинула. Відтоді брід та поселення біля нього стали називати Стешиним. Та за часів скасування Запорозької Січі землі навколо поселення чотири з половиною тисячі десятин отримав майор царської армії Михайло Чорноглазов. Назва поселення стала подвійною – Стешине Чорноглазівка. Згодом перша частина назви зникла. Офіційна сучасна назва села – Чорноглазівка. Про мужню українку нагадує лише назва отого броду – Стешин Брід. Сто років тому тут проживало майже півтори тисячі жителів. Діяли земська лікарня, школа, відбувалися на рік дві ярмарки, був ветеринарний фельдшер, а ще християни відвідували збудовану раніше кам'яну церкву на честь Святої Софії. Нині ж, коли скрізь відбувається заміна і зміна назв наших сіл та вулиць, пов'язаних із декомунізацією, мало хто зважає на глибинні речі. Героїчне Стешине зникло через панське Чорноглазівка, і до сьогодні воно лишається незмінним, підпорядковується Чернявщинській сільраді. І таких прикладів можна навести чимало. Можливо, саме і про це писав та думав Тарас Мельничук, коли згадував рідну Калюжку і інше чуже навколо неї. Врешті насамкінець зазначимо, що і Стешин Брід, і Чорноглазівка нині знаходяться у Юр'ївському районі нашої області. Ми завжди прагнемо опоетизувати наше рідне село. А воно хоч і стоїть на землі, проте і в дорозі одночасно, бо точніше усі дороги навколо нього. Діти до батьків, онуки до бабусь, у село та від села в інше життя. Отак в дорозі від рідного села Межиріч побіля річки Росави складав свою творчу долю і поет, мистецтвознавець, перекладач, педагог, автор численних поетичних та прозових творів для дорослих та дітей, а ще редактор українського часопису для шкільництва «Жива вода» Дмитро Чередниченко, якому ось нині виповнилося вже вісімдесят років. Був час нашого знайомства із Дмитром Семеновичем, який саме рідному селу завдячує і силою, якої тут набирався, і тривалістю життя, і українській долі людини творчої.
Мій батько цікавий був чоловік, крім усього, що його пам'ятали не тільки односельці, а й із сусідніх сіл. І коли щось треба порадитися, то приходили до батька.
Як його звали?
Семен Митрофанович Чередниченко.
А село було, в якому ви жили?
А село Межиріч Канівського району Черкаської області.
Ну і на Дніпропетровщині є село з такою назвою, і в інших областях, я знаю, мабуть, через те, що між річками тече життя людське, і так і називають.
Є, є. Якраз у нашому селі Росава впадає в Рось. Отже, тут виходить село межи річками. Хоча давня літописна назва його Товарів. Відоме навіть у літописах, там і битви були над Россю, і багато цікавих подій було. А природа унікальна. Дві річки. Уявіть, і самого маличку, то в Росаву пішов чи купатися, чи бовтатися, чи рибу ловити, чи у Рось там. Теж цікаво, особливо там, де Росава впадає в Рось, мені дуже подобалося. І там завжди десь прилітає пташка-рибалочка, сяде на лозинку і видивляється, яка ж вона красива, яка вона барвиста у тій воді. А
Ну, мабуть, і ви теж вдивлялися в тих, хто приходив із своїми дописами, так?
так, так.
Як ви вважаєте, стан дитячої літератури в сучасному літературному колі, наскільки він є адекватним для сприйняття сьогоднішніми дітьми, які вже занурені в чати інтернету, які не відриваються від телебачення?
Я до цього ставлюся трохи терплячіше. І знаю, що є прекрасна література для дітей. Головне, щоб душа жадала почитати. Оце найголовніше. Бували чвари, звади, війни, збивалися вожді на манівці, але з'являлось диво благодійне, дитина з книжкою в руці. І світ мінявся. Вищать навушники та маги, екрани лізуть в душу напрямці, але гляди, приверне десь увагу дитина з книжкою в руці, і світ міняється. Манитимуть персти магічні, шляхи космічні й дальні путівці, але завжди було і буде вічне дитина з книжкою в руці. Допоки світ.
Пишаються Париж і Рим одвічно рідним словом. Чого ж втрачаєм тільки ми свою співучу мову? Без мови гине всякий слід і роду, і народу. Як пам'ятає мову рід, не буде переводу. Хіба манкурти ми чужі, чи яничари люті, щоб на дешеві бариші свій рідний дух забути? На крила пам'яті орли, пора у путь, братове. Ми, українці, не хохли, ми не забули мови, ми краще на люту помрем, ніж бути в нас руїні. Ми нашу мову збережем, коли ми Україна.
Звичайно, ми бажаємо ювілярові усього найкращого. Знайдіть його книжки, прочитайте їх разом із дітьми, і з онуками. Нехай грудень не буде сумним ні у свято, ні у будень. Мрійте, філософствуйте і читайте. Знов Тарас Мельничук. Чиї це човни пливуть по степу? Чиї це предки клекочуть кістками за нами, як білі лелеки в гнізді? Чиї це вікна дивляться в воду? Чиї це ілюзії стинають за плечима? Якого народу? Зичимо вам здоров'я та добра. Завершуємо нашу програму. Її до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. Програму створено на державне замовлення.